Вже чотири тижні робота медіахолдингу сто відсотків відбувається у спартанських умовах. Без потрібної техніки колективу доводиться обходитись підручними засобами, тими, що вдалося врятувати від рейдерів. Щоб роздрукувати текст, наприклад, цього сюжету, потрібно бігти на інший поверх. Заблоковано єдиний сервер, через який персонал обмінюється документами. Так як апаратура, що професійно... Щоб цей текст згодом начитати, доводиться зайвий раз включати камеру. Так як апаратура, що професійно записує журналістські матеріали, також залишилась по той бік грат.
Из-за того, что оборудование отсутствует, приходится все делать вручную, а это очень затратно, потому что посекундно расписать эфир вручную – это сложно.
Ще складніше у студії. Приміщення силами наших операторів може миттєво трансформуватись для зйомок будь-якої телевізійної програми. Але щоб записати, наприклад, гарячого гостя
Здравствуйте! Вновь в эфире программа «Горячий гость».
чи програму «Судовий майдан»,
Уважаемые телезрители,
потрібні додаткові зусилля. Так як зйомка, що ведеться за допомогою П Т С, пересувної телевізійної станції, неможлива. Техніка захоплена рейдерами ще у перший день штурму. У той день ця особа у супроводі бойовиків захопила третину приміщень будівлі медіахолдингу сто відсотків.
Ну, у нас телестудия здесь, не, про, не просто камни.
Мы не можем прекратить сейчас вещание.
Поки її колеги ламали майно та обладнання телеканалів, зварювали і встановлювали решітки на усіх поверхах, пані Лутченко не втомлювалась називати себе господарем захопленої території.
Освободите. Пройдусь по вас.
Вон черта, где вот... Э...
Не на одном телеканале.
Это пальцем от меня, это пальцем.
Я вам еще выставлю счет. Вы и так уйдете отсюда.
Исполнитель, пожалуйста, в законном порядке, пожалуйста. Не надо самоуправством заниматься.
Почему? Кто мне надо? Кто мне надо разрешение брать? У кого?
Все, мы огородили. Сейчас варим решетки и все, до свидания.
На попередніх кадрах ви бачили обличчя так званих господарів, а на цих – результат їхнього господарювання.
Увесь цикл життєдіяльності та господарювання в кадрі. Принаймні омріяний господаркою міні-отель перетворився на стоянку печерної людини. Усі факти, що вчинили рейдери, зафіксовані та передані до правоохоронних органів та до міжнародних правозахисних організацій, що опікуються свободою слова. Зібрано підписи наших глядачів та читачів, які вважають, що рейдерські напади на ЗМІ у наш час – це пережиток минулого, який суперечить усім демократичним цінностям. Так для чого було здійснено це рейдерство? Що було на меті у цих господарів? Шантаж, здирництво, руйнування. Час покаже, але ясно вже сьогодні, що іде слід за люмпеном. Розруха.